Всім привіт! В сьогоднішньому відео я з вами поділюся такими своїми спостереженнями. Можливо, комусь воно буде близько, можливо, хтось із вас захоче якби це зробити. Діло буде кожного, і я просто поділюсь своїми і відчуттями, і спостереженнями стосовно продажів полуниці от, за десять років. Тому що є свої тут плюси, є свої мінуси, і багато хто цією темою цікавиться. Я розумію, що там складна ситуація, що треба десь брати гроші, що треба десь за щось жити, і за п'ять-шість тисяч ходити на кожен день, там, чи жити в селі і мати якусь одну нещасну неулюблену роботу, все-таки ейфорії великої не визиває. Через що люди зараз активно, хтось щось садить, хтось щось чимось займається, шукає якісь способи, ну і так далі. І в цьому відео я поділюся своїм все-таки підходом до цієї справи, я поділюся, от, до чого я дійшов через десять років, і, можливо, комусь це відео буде близьким. Постараюсь зробити його хвилин десять, може п'ятнадцять, щоб вас сильно не томити і так далі. Хоча по цьому питанню можна було б записати цілу таку лекцію на хвилин сорок-п'ятдесят. Але я думаю, посил всім буде понятний. Я десять років відпродавав ягоду полуниці і зрозумів, що щоб нею займатися, треба не просто налаштувати логістику. Ні. Налаштувати логістику – це саме примітивне, що таке є. От в продажах це просто кудись її діти. На це зараз багато ума не треба у дві тисячі двадцять четвертому році, і в кого смікалка є, то він знає, що робити. Є там коментарі, які розказують, що там в глухому селі багато не продаси. У мене є приклади, де в глухому селі продається ще краще, ніж у мене у місті. Повірте. Там підхід все вирішує. І бажання людини не здаватись. А ці всі коментарі пишуть люди, які по життю нічого не досягли, досягати не збираються, і вони тільки ниють. По поводу команди. Так, дійсно вона потрібна. І це буде багато чого вирішувати. Взагалі, саме красивіше працює розподіл праці. Тобто там хтось вибирає, хтось возить, продає, або якщо вибирають, чи там оптом здають, то всі стали вибрали, завез хтось і продав. Можна по такому сценарію йти. І ота межа, за яку я кажу, в моєму випадку це межа десь вісім соток. Тобто вже вісім соток було в мене, я розумію, що це не так багато. От в цьому році у нас було десь соток п'ятнадцять, і вибирало, по суті, троє людей, то було дуже важко.
Було важко її розвозити. В цьому році, напевно, я, напевно, не, не в один рік я так не хотів, щоб вона швидше закінчилася, як в цьому році. Тому що полуниці було багато, ціна невисока, і розвозить приходилось, і приходилось навіть на базар перекупом здавати. Тобто полуниці було, ну, достатньо багато, бо було полуниці багато другого, третього року. І тут дійсно треба команда. І далі вже йде розвилка після цього всього. Якщо у вас є команда, якщо у вас є там земля, де садить, треба насправді сісти і хорошо подумати. Це те, що ви дійсно хочете по життю, чи це те, що, на чому ви гарно заробляєте. Тому що, враховуючи полуницю, на ній можна гарно заробляти. Ну, хто б що не казав, ну, повірте, із десяти соток мінімум сотку заробити можна. Це універсальний підхід ягода плюс розсада, і якщо у вас все красиво зроблено. Ну, хтось каже, що неможливо там і так далі. Я просто сказав саме мінімум, що можна зробити. Тобто тут можна ставити дійсно рекорди кожного сезону, якщо правильно до цього вже ж підійти. І далі йде розвилка. От що, чого ви насправді сильно бажаєте? Садити більше, ще більше часу тут проводити, ще більше бути в продажах, ще бути більш загруженим, тому що будуть телефонувати люди, там розсада. Може, когось TikTok, YouTube буде, і у вас канал піде вверх. Я не знаю, але всяке в житті буває. Тут уже починає накоплюватися стрес, роздражительність, може, місцями навіть. І оце все буде вирішувати. Якщо ви дійсно бачите в цьому там якусь свою місію, там, може це і хорошо, що ви хочете стільки займатися полуницею там і так далі. Чи я бачу в цьому велику свою місію, все-таки мені більш колись подобалось от, м- чомусь знімати контент і робити фотографії. От це в мене ще, напевно, із тих часів, коли в мене з'явились хоч якісь телефони, які могли там якісь робити, ну, хоч примітивні фотографії. А понятно, що коли я там, мені було сімнадцять років, тоді там вибору такого великого не було, да і грошей особливо не було. А, тобто, щоб зараз, от, наприклад, у мене а, взяти а, оті доходи, щоб у мене вони були хоча б років двадцять три, моє життя могло би стати іншим. І все-таки свою місію по життю я бачу от, е, в тому, щоб знімати відео і робити фотографії. Тобто для мене там розкрутити YouTube, там, прийти на фотостоки – це прикольна авантюра, назвемо це так, прикольна забава. Тобто я, ну, мені просто сам приємний сам процес на YouTube. Я ніколи не гнався на тому YouTube за якимись там от супермільйонними переглядами, воно мені ніколи не було цікаво. Мені воно було цікаво тим, що я от приходжу і це гра як в стратегію, така гра в реальному житті. Тобто в тебе є там бюджет, Тобі потрібно там от зробити кльові заставки, купити камеру, а в тебе є ресурси, ти вкладаєш там, наприклад, в камеру, а ти залишаєшся, там тебе тисяча доларів залишається, а що робити далі, а чи вкладувати ще в апаратуру там, і так далі. Тобто тут є така цікава штука, як гра в стратегію тільки в реальному житті. Тобто, хто гуляв колись в стратегії на комп'ютеру, це типу чимось схоже, як ти управляєш державою. В тебе є армія, в тебе є ресурси, в тебе є золото, там військо, там, ну от типу щось того. От мене ця гра, вона мене, то, що більш мотивує, але вона мене більш захоплює. Все-таки я прийшов через десять років продажу полуниці, що я от, мені простіше просто декілька відео зняти. І навіть я зароблю я менше, але я буду себе почувати більш щасливішим. Навіть з цією самою полуницею. Чи я хотів би її всю звести, я б так не сказав би. Я б хотів би її мати не так багато, менше, ніж зараз у мене, але красиво все зробити. Щоб можна там гарне відео зняти, зробити гарні фото на фотоапарат. Тобто в такому плані я хотів би там. А ягода, там розсада, це вже було як бонус. І от зараз по відчуттям, от по відчуттям, мені розсадою більш подобається займатися, чим ягодою. Набагато більш мені подобається займатися розсадою. Чому? Тому що коли ти м- садиш саджанець, це, знаєте, це як ти даєш нове життя. Прикольно спостерігати, коли ти от посадив, він приживається, ти там даєш добрива, він розкущується, там коріння стає більше, ти викопуєш людям його. От в цьому мені є мене більше задоволення, чим просто вибирати ягоду. Ягоду вибирати важко, ягоду продавати важко. Тобто болить спина, болять руки. Навіть ось і Богдан зі мною був, мені розповідав, що мені саджанцями займатися набагато простіше. І я з ним повністю згоден, тому що саджанці є саджанці, що тут говорити. Але ж ягоду теж треба кудись діти. Тому все-таки тут є у вас розвилка. Що треба розуміти, якщо у вас буде більше десяти соток, і у вас троє навіть, і у вас все хорошо буде зроблено, то ягоди буде дійсно багато. Е, ну, якщо ви будете там у вас декілька, ви будете помирати, як Артур помирає в своєму селі, тому що він там все тупо робить сам. Йому просто повезло тим, що він налаштував так логістику, що коли була хороша ціна на ягоду, в нього під, під хатою просто і приїжджали, забирали там і по п'ятдесят кілограм, і вона там, коротше, вона там розходилась на ура. Ну, я в місті мог би те саме зробити, але це був би тоді спад по ціні. І вже в кінці цього сезону я зрозумів, що на цей час, що я їжджу по місту, А за ті там десять-двадцять гривень, ну навіть десять гривень на кілограмі, може п'ятнадцять гривень на кілограмі. Ну, грубо говоря, візьмемо двадцять. Хай я там в день би втрачав би там, може там ем, ті самі сімсот гривень на, на ягоді. Але враховуючи так, як я знімаю відео, я можу робити фотографії, то мені здається, от той час, що я втратив, я за цей час міг би зняти більше відео, зробити більше якісних фото і на цьому заробити більше. А от особисто чомусь в мене така думка і так далі. Тому я прийшов до того, що я б, наприклад, би більше десяти соток собі полуниці не хотів би. Де є золота середина? От де є та відмітка, коли можна продавати ягоду по непоганій ціні і о, мати от клієнтів на саджанці і знати, куди їх діть. Писали люди в коментарях, що це двадцять п'ять соток. От двадцять-двадцять п'ять соток, чи це так? Якщо ви живете біля непоганого міста і вас є куди продавати, або ви круто налаштували логістику по селах, я вважаю, що це буде золотою серединою. А якщо працювати самому, от в такому ділі, там, ну, максимум сімейний рівень, а може, когось є родичі, які будуть допомагати, там, все залежить, хто ще як, як далеко від кого живе, і чи люди згодні цим якби займатися, то тут трошки все по-іншому складається. Тобто, моя особиста думка, в межах сім'ї двох, там, трьох людей вам дванадцять-п'ятнадцять соток хватить з головою. Якщо ви ще зробите полив, нормальна земля, сорти нормальні, які родять, то ну, я скажу так, що ви там заробите непогано. Я не хочу озвучувати ці цифри на Ютубі по понятним причинам. Я скажу так, що ви заробите непогано. Що одному із вас робота буде не потрібна, і я можу на це поставити все, що в мене є. Сказати, що вона, ну, не потрібна вам. Одному із вас. Хтось один може кудись там піти, там працювати, якщо йому це потрібно. Ну, якщо враховувати, що у вас там буде п'ятнадцять-двадцять соток полуниці, і ви там, ну, все будете робити, що роблю я, то я навіть не знаю, чи вона вам потрібна буде двом, та робота. Тобто ви можете двоє спокійно от, на своєму полі заробляти ті самі гроші в своєму селі, щоб ви десь би ходили в якийсь магазин, би там робили продавцом би, чи десь в якомусь ліс-, лісничестві пиляли ліс. А, ну і... А якщо брати такий от е, сімейний підхід, да, то тут уже все трошки по-іншому. А, все залежить, як далеко хто від кого живе, чи люди готові, ну, допомагати один, один одному і так далі. Можна зробити це так, що це буде кожному вигідно. Це такі, оці всі сімейні, вони Від, ну, сімейне це спілкування, воно має більш такі, більше таке постоянство, ну, все таке, якби родня, люди спілкуються, що вони якби від родні не відмовляються і так далі. Все-таки, коли чуж, з чужими людьми ти щось там будуєш, тут дуже багато ризиків, друзі. І мені часто таке писали в коментарях, коли я починав вести українське село, що от, а чому ти от, ви не об'єднуєтеся? А з ким об'єднуватися? Ну, з ким об'єднуватися? Ви справді вважаєте, що я після того всього, що я бачу в своєму житті, я буду зараз от на повному серйозі з кимось об'єднуватися? Друже, якби ти розумів, от, в якому ти світі живеш, і наскільки це все хрупка річ, навіть оце, що зараз стоїть за мною, ну, отака авантюрна ідея, якби з кимось об'єднуватися, з кимсь кентом там строїть бізнес, вона би в тебе ще б вмерла би до той пори, поки ти, ну, відкрив би рота і сказати цю ідею. Тому що ти не розумієш, де ти живеш, якщо ти це кажеш, ти не розумієш, які зараз люди, і ти ніколи не був в продажах. Тому що якщо ти був би в продажах хоча б років п'ять, доволі інтенсивних продажах, не просто там по постійним клієнтам розвозити, а постійно приходять нові люди, особливо на розсаду полуниці, особливо ти є автором, в тебе є великий охват, ти читаєш коментарі, і ти розумієш, що зараз пішли за якби, люди, то ти б зрозумів би, про що я говорю. Я не кажу, що я святий перед вами сижу, я теж маю там свої так, якби так, темні сторони, але те, що пишуть в коментарях, я просто не розумію. Ну, я так мислив, як мені років, може, тринадцять було, може чотирнадцять, ну, може сімнадцять. У мене таке, ну, складається враження от по каналу, що е, от ті чоловіки, які пишуть оцей хейт, е, їм по п'ятдесят років, щоб ви розуміли, по шістдесят. Но мене складається враження, що ну, там мислення залишилось десь, ну, такі, знаєте, ну, може на рівні там такого подростка, там, тринадцять років, там, може п'ятнадцять. Тобто, мені здається, я в сімнадцять років мислив, ну, більш глобальніше. Може, я такий унікальний, не знаю, я ніколи себе таким унікальним, ну, не вважав. Тому, друзі, з полуницею тут не все так просто. Не все так просто. А оця м, картинка баксів у голові, це завжди був тупиковий варіант. Чому? Тому що в один прекрасний момент все рушиться, і е, воно... Ти розумієш, що ти міг би цим часом займатися своєю якоюсь такою улюбленою справою, і ти зараз би дійшов би до, ну, такого крутого результату за цей час, що ти тратив там на ту саму полуницю. Тому я розповідаю так. Мій посил наступний, що, якщо підсумувати це відео, да, Я ж сказав, що на цю тему можна лекцію записати. Я так просто поділився своїми думками стартовими, щоб ви просто зрозуміли, про що, про що хоча б треба подумати, коли ви почнете там от садити ту саму полуницю. Підсумки наступні. В моєму випадку я не бачу себе от, там, якимось мега таким там, полуничником півночі. І так, у мене були такі колись ідеї а, це робити, але я розумію, що я хотів би бути більш унікальним. От в своєму плані. Я хотів би, щоб в мене була крута розсада, я до цього йду, щоб в мене було мало розсади, і щоб люди ще поборолись за цю розсаду. Тому що кожному так от відправлять, які тобі хамлять, аби продати, аби вона не пропала, мені не камільфо. От е, ми на цю тему спілкувалися з Артуром, теж він так якби, він в такій позиції зараз насправді. Тобто він в такій позиції, що людина там може і нахамить, може йому в час ночі зателефонувати, коли він з поля прийшов, він її не відмовить. Я не в такій позиції зараз. Я зараз в позиції дефіцита, і мені цей дефіцит подобається. Тобто в мене є вибір, хоч бери, хоч не бери по такій ціні. Там, я показую на каналі, що я продаю, я показую, що вас чекає по ягоді, а далі ви самі. Моя основна ціль – це відправити вам гарну розсаду. Да, може на двадцять другому році це був початок мого, я орієнтувався більш на себе, що мені було б достатньо того, що я відправляв, щоб воно в мене прижилося. Потім подивився, що люди відправляють, і зрозумів, що треба свою якість конкретно підганяти. Ну, в принципі, в цьому році ми цим і будемо е, займатися з Богданом. Тому е, я себе бачу все-таки більш таким автором невеликої ділянки, е, де є, в принципі, от така от е, гарна доглянута там грядка, мені приємно вийти, там, познімати і так далі. Зробити якісні фото. Е, будь в позиції, аби просто тупо його насадити і там за п'ять гривень його віддавати, ну, я не знаю. Мені здається, я такі гроші би не хотів би, хоч навіть я розумію, що на цьому би непогано заробляв би. Суть тут цього діла не в грошах. Тому що якби я хотів там дійсно мільйони заробляти, я б зробив би це. Но я розумію, що на ті мільйони треба віддати багато свого часу, а я не готовий це робити. Тому посил, я думаю, всім буде понятний. Ну і підсумок, ще, ще один підсумок, що ви, може, там мотали, то скажу так, що зараз тупо немає з ким будувати бізнес. Тупо немає з ким. От я дійшов до того, що його нема тупо з ким робити. Ти можеш його зробити сам. А ти потратиш на це дуже багато часу. Через що я і рекомендую розібратись по-настоящему, чи ти справді цього хочеш. Якщо ти справді цього хочеш, якщо це твоя, твоя глибинна мрія, там, збудувати там якусь там бізнес-імперію на полуниці і засадити там все своє село там, і досягнути там якоїсь, якогось рівня слави і так далі, поїхати в Дубай, можеш пробувати, тебе вийде, якщо ти в себе, звісно, віриш. Я, чесно кажучи, за себе скажу, що Я дійшов до того, що от в мене були різні суми насправді грошей, заробітків, що я, ну, хотів би заробляти там ту тисячу доларів, м'яко кажучи, в місяць, і мені було б достатньо. Мені реально було б достатньо, я більш би не хотів би. Тому що треба віддавати багато свого часу. Тому тут ти можеш не то, що спробувати, спробувати буде неправильно. Ти можеш зробити це, почати написати на бумазі, і в тебе це вийде. Якщо ти справді цього хочеш. Ну, якщо ти сюди прийшов, просто клікнув на цей відос, подивився це відео, я тобі сказав, що тут непогані суми водять, і ти будеш будувати таку там, тип, якоби там це, е- і ти цього не любиш насправді. Хоча це можна полюбити, але ти цього не любиш. Ти просто прийшов, бо є гроші, тобі треба гроші. То мені здається, шанси на твій успіх, вони невисокі. Не дуже високі, і е- більш всього, що ти з ким зв'яжешся, і тебе вони підставлять. Ті люди, і ти просто зрозумієш, що ти даремно потратив свій час. А чи я зараз на такій позиції? Я не скажу, що я на такій позиції. Я зараз на позиції, що я посажу менше і отримую задоволення більше. Тому що а, оця постійна картинка, вона мене втомляє. Є люди, яких вона не втомляє, мене вона реально втомляє. Так, так як я привик е, жити, так як я от собі взяв, хоп, ключик повернув на байку, поїхав десь там фотографії поробив, якийсь пейзаж, пейзаж побачив. Тобто в мене стиль такий, що я м- якби не то, що хочу все попробувати, але мене хай буде краще п'ять речей на вісімдесят відсотків, чим одна річ на сто п'ятдесят відсотків. Я думаю, всім все понятно.